Що можна сказати про Донбас? Чого війна і які люди? На Майдані, пам'ятаєте, був Майдан в Києві. Сама перша палатка, яка була в сторону Дому профсоюзу від сцени, це була сама велика палатка Донецьк. Друга була палатка Артемовськ. Із цих палаток починався Майдан. Майдан починався з Донбаса. В Києві. І коли кажуть, що там самі сепаратисти, і там одні такі всі проросійські, ні. Донбас – це Україна, це єдина країна. Вона була, є і буде, і повернеться. Да, після того, коли в Донецьку почалися ці події, і заїжджали сотнями автобуси з Белгорода, із Ростова, приїжджали чужі люди. Це просто агресія. Чужа країна, зайшли чужі зайди, захопили нашу територію. Отак треба відноситися. А люди кругом однакові. Повірте, ми спілкувалися, я бачив, я познайомився на Майдані з Ольгою Клименко, тоді називалася, це моя знакома з Донецька, активістка Майдановка. Після того вона допомагала нашій армії, в кінці кінців її заарештували, і в Донецьку 7 тиждень вона була в підвалі СБУ, двічі на розстріл виводили. Тиждень зав'язаними очима, зав'язаними руками не розв'язували, а ставили до стінки і зав'язаними очима зачитують приговор іменем ДНР і стріляють над головою. Ну, може серце стати у людини. Отак, і це над жінкою так здівалися. Там страхіття пережила. Тим не менше, коли її освободили там через ОБСЄ, зараз вона воювала, зараз вона воює і знаходиться на фронті постійно. Продовжує воювати, хоча вона сама росіянка з Ростовської області і жила в Донецьку всю жизнь. Ну, а воює за Україну. Ми багато спілкуємося з добровольчими батальйонами. Повірте, коли ми приїжджали на Донбас, із перших добровольчих батальйонів, які спасли, врятували ситуацію, не дали розповздись тій заразі, майже половина це були іменно люди з Донбасу. Ми були в батальйоні Артемовськ, батальйон Айдар. Создавалися майдановці, об'єдналися з донбасовцями і вигнали, і не дали розповздись тієї гадості.